Так, доброго дня, ми з Тернополя. Зайшли ми сьогодні, погода не льотна, але в принципі у нас виходу не було. От, і нам треба було переглянути одну з самих проблем на наших пасік, це в Байківцях. От, стільки в нас бджоли, рамки треба було доставляти ще тиждень тому. Ми трохи не встигали, і бджоли в нас почали тягнути вже загальні язики. От, багато хто з вас, напевно, веде е, загальні журнали, зошити. На цю пасіку ми не завели. І в попередній сім'ї, яку переглядали тут, що ви думаєте, ми зробили? Ми поставили матку в клітці і забули за два тижні її випустити. Аж сьогодні дійшли до даного моменту і випустили матку. Каже Микола Володимирович, що треба записувати. Ну, напевно, вже давно треба було записувати на ту кількість вуликів, яку ми маємо. От. Що хочемо зараз ще зробити, ще порозділювати сім'ї. У нас є плодні матки. От, знайшлось декілька вуликів, ще тут маємо три. Хочемо доробити і по, позасельвати. Так, сім'ятка непогана, бджоли багато. В принципі, відводок з нього ще можна зробити. Враховуючи, що ми маємо плідні матки, то так і є. Так, засів є непоганий. Що? Коля, то зовсім не то, що ти показуєш, але тут має бути матка.
Мало би бути.
Е, є дрібненький маленький засів, то дивись за нею. Так. Дрібненький засів є, засіву є дуже багато. Якраз буквально от-от десь вона працювала. Пробуємо її знайти. Микола Володимирович завжди мені говорив воно цю штуку. Все, Богдан, вон пішов маточник і тому подібне. Це не є маточник.
Поки що, поки що не є.
Він і не буде маточником.
Вже не буде.
Ну то вже не буде. Боїться він тих штучок. Так, десь би вона мала бути на цій рамці. Але поки що ми її не бачимо. В будь-якому випадку знайдемо, покажемо. От. Що ми будемо сьогодні робити? Ми попробуємо сьогодні зробити відводки, підселити плодні матки. У нас нуклеусом там далі є. От, Микола Володимирович, покажи, будь ласка, нуклеуси. З них ми заберемо. От, і попідселюємо. Е, рої будемо, е, відводки будемо робити на дві-три рамки. Невеличкі. Нам потрібна кількість ще на слідуючий рік. В принципі, дані відводки вони не підуть на медозбір, а підуть на розвиток наступного року і, можливо, ще цього року.
Так. Погода сьогодні нельотна, більша частина бджоли в вулику. Засів закритий і відкритий. Є багато. В принципі, з цього вулика можна взяти дві рамки без проблем. Але перед тим потрібно знайти нам нашу королеву, яка десь заникалась. Заникалась конкретно. От. Це є той момент, де ми не встигали і не підставили вчасно вощину. І не випустили вчасно матку. Микола Володимирович все пам'ятав, казав, все пам'ятає.
Богдан Володимирович це пам'ятав.
Не, я все пам'ятаю, я вже той.
Я звертався на таможню, таможня вулики доставляла, так що я не мав часу.
Так. Теж свіжий засів. Свіжесенький засів. Можливо, навіть бути і на цій рамці. Так маточники вони не тягнуть. Микола Володимирович, шукай королеву. Добренько, в подальшому ми будемо вам знімали, показували, що ми зробили і як робимо. От, а зараз ми трошки до роботи, бо
Рекламна пауза.
так, <laughs> рекламна пауза. Сьогодні роботи на даній пасіці. Нуклеуси опустошили, в принципі, вже плодних маток ми не маємо. Все повністю розділили. На попередню пасіку завезли, зробили п'ять відводків, тут зробили один відводок, забрали матки. Завтра, післязавтра зробимо ще декілька відводків. Це саме наша проблемна пасіка, по якій не було, коли ми робили відводки і підселювали матки, жодна матка прийнята не була. От, е, причини невідомо. Вони витягнули свої маточники, в принципі, самі е, вивели собі матки. Матки вийшли трохи пізновато, е, зробили обльоти. В принципі, тут все нормально, більш-менш пасіка відбивається. Тобто причиною того, чого не прийняли жодної матки, ну, не знаю. На сьогоднішній день невідомо. От, на боковий вулик доставили вже корпуса. Мед почали носити досить гарно. От, і, ну, в принципі, таке. Думали, що вже з цієї пасіки нічого не буде, ми вже нічого не візьмемо. От, ну, до липня місяця вона відіб'ється. Принаймні по тому, що зараз є, показує, що відіб'ється непогано. От, і, в принципі, от так. Якось так. Довго-довго, але помаленьку-помаленьку все ж таки ми дійшли до якогось логічного завершення з даною пасікою і вивели її з того стану проблемного, який, в якому вона була. На даний момент все окей, все нормально, розвивається, все добре. Арчі наш теж розвивається, росте, росте, спокою нам не дає, все, злапав ногу, вже не пусто.
Не, не перестає дурю матись.
О, та, не перестає дурою матись. Все, пускай, іди, іди дозволяй.
Арчі не можна.
Арчі.
От. Ну і в принципі от так. З проблемної, саме проблемної пасіки, от, е, в принципі, ми вже вийшли, вивели її в якесь більш-менш таке нормальне русло, де бджола вже розвивається, розвивається непогано. От, по всьому іншому будемо вам розказували, показували. Завтра їдемо ще на одну, саму-саму нашу більшу. От, будемо підселювали, розселювали і робили відводки. В принципі, також знімемо відео, покажемо. Всім па-па, до побачення, до наступних зустрічей. Собака ти дика.